Привіт, друзі! Знаю, всі ми любимо подорожувати, брати участь у різних пригодах. Але на дворі сніг та холод. Тому сьогодні я запропоную вам альтернативний варіант для екстремалів – подорож літературними сторінками разом із чарівними героями. Не думайте, що це нове домашнє завдання. Зовсім ні. Це список літератури, який цікавий і актуальний для всіх поколінь. Ці книги ви можете порадити навіть своїм батькам. І ми розпочнемо цю подорож з країни див. Якщо ви думаєте, що зараз я буду говорити про Алісу в країні чудес, то ви праві. Льюіс Керрол є автором цієї книги. Він видатний англійський математик. Вам може здаватися, що це проста історія про пригоди дівчинки разом із кроликом у чарівному світі. Але це зовсім не так. Багато дослідників кажуть, що в творі зашифровані різні математичні правила та формули. Два в одному. Прочитав книгу із літератури, отримав відмінно і математику підтягнув. Та якщо Аліса для вас є занадто дівочим варіантом, то пропоную альтернативу для хлопців «Нескінченна історія» Міхаель Енде. Це теж подорож у вигаданий світ, але головний герой – хлопчина Бастіан, який рятує царівну від її загарбників. Але це не просто вигаданий світ, це інша реальність, дракони, двобої, гноми. Одним словом, ви там знайдете весь лицарський набір. Дякую. Не менш пригодницьким є роман Тореадори із Васюківки. Написав його живий, проте вже класик дитячої літератури Всеволод Нестайко. Якщо не знаєте, як зробити метро на селі в дідуся і в бабусі, або як приборкати бика та сусідських свинок, вам допоможуть герої цієї книги – Ява та Павлуша. І смішно, і повчально.
I had some, no wasting time to get it right. And you will see that
Про наших українських тореадорів навіть зняли фільм, який отримав безліч нагород. Також цікавою історією є книжка про схожих бешкетників, але вже американських – Тома Сойера та Гекльбері Фіна.
glad. And if you say I'm not okay with miles to go, if you say there ain't no way that I could know.
Я не можу втриматись, щоб не порадити вам прочитати книжку про російського мандрівника «Незнайка», автором якої є Микола Носов. Але якщо вам хочеться чогось більш серйозного, то рекомендую пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона сера Артура Конан Дойля. Короткі історії написані в стилі найкращих гостросюжетних англійських детективів. Класика жанру. Особисто я вже читав ці історії декілька разів. Тепер дивлюся серіали та фільми про цих детективів і порівнюю, що краще.
Ну а справжнім романтичним душам раджу прочитати Енн із зелених дахів. Рудоволосе дівчисько, яке своєю фантазією перевертає все з ніг на голову в одному з канадійських містечок. Згодом виростає, стає письменницею, ну і, ясна річ, закохується. То цей список, якщо чесно, а якщо, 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 якщо чесно, то цей список цікавих книг безкінечний. Кожен з нас може скласти свій особистий рейтинг. Отож, не гайте часу, біжіть в бібліотеку, читайте, і ви не помітите, як швидко мине час. З вами був я, Данило Оріховський. Па-па!